Ось такий, друзі, інструмент. Він не є обов'язковим, тому що всі ви знаєте, що можна в'язати поводки безпосередньо на риболовлі, спочатку надівати бойл чи поп-ап, відмірювати довжину волоса і потім вже прив'язувати гачок. Ну а якщо ви хочете собі нав'язати поводків наперед і поскладати в поводочницю, тоді можете собі його придбати. Вітаю вас, друзі! Мабуть, всім вам уже давно відомий такий інструмент, який називається вимірювач довжини волоса. Але мені дуже часто приходиться стикатися з таким, що люди не знають, як ним користуватися. Значить, у мене їх дві штуки. Один від CarPro, один від іншої фірми, дорожчий, той дешевший, той дорожчий, але в принципі вони однакові, тільки тут є така зручна штука, така петелька, на якій зручно затягувати вузли. І так, що ми будемо робити? Значить, беремо наш поводковий матеріал. У моєму випадку то є товстий шнур, тому що ви знаєте, що поводковий матеріал не дешевий. І я буду показувати на шнурі товстому, щоб було гарно видно. Так, зав'язуємо собі маленьку петельку. Так. Гарно затягуємо, тому що шнур у нас товстий, і коли ми добре не затягнемо, буде великий вузол. Отак. І обрізаємо лишній кінець. Так. Є у нас така маленька петелька. Тепер відмірюємо собі приблизно тридцять сантиметрів. У мене отут є коробка, в якій тримаю маркери. Вона має тридцять сантиметрів. Я орієнтуюся на неї. тридцять сантиметрів відрізаємо. Так. Тепер відрізаємо собі резиночки кусок. Міліметра три. Так, і надіваємо його. Ось тут старайтеся. Потім той кінець відійде, щоб не пошкоджувати поводковий матеріал. Так, надіваємо його сюди. Так, тепер так само в тому місці будемо пропускати гачок через резиночку, щоб не зачепити поводковий матеріал, краще то робити тут, щоб не пошкодити десь в цьому місці.
Так, надіваємо резиночку на гачок. І тепер підтягуємо собі сюди. Ось так. Беремо наш інструмент. Нам потрібно на десять міліметрів зробити волос. Значить, отут є такий виступ. Ми впираємо сюди, пропускаємо поводковий матеріал у вушко в сторону жала. Ось так. І тепер підсуваємо гачок вплотну. І, друзі, дуже багато хто мотає неправильно, мотають в цю сторону. Тут, бачите, вушко у нас загнуто сюди, і в тому місці може пошкоджуватися. Якщо неякісні гачки, то тут може, може пошкоджувати поводковий матеріал. А ми робимо з цієї сторони витки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так. І пропускаємо назад вушко в цю саму сторону. Отак. Тепер чіпляємо сюди і гарно затягуємо. Ось так. Поправляємо наш волос, щоб він виходив строго зверху. Резиночку ставимо напроти жала. Так, і тепер, залежно від того, як ви будете е, ловити, чи на безпечну кліпсу, чи може у вас буде для флетфідерної ловлі, то залежно від того, ви собі робите довжину поводка. Ну, я зроблю такий чуть-чуть більший поводок. Ось так. В'яжемо петлю вісімку. Так, і гарно затягуємо. На товстому шнурі виходять великі вузли, тому треба гарно затягувати. Так, є у нас петелька з цієї сторони. Так, і припалюємо. Так, є у нас, друзі, поводок. Тепер переміряємо собі, чи у нас правильно вийшла довжина волоса. Ось тут у мене є попапи, старі попапи, які я деколи зберігаю, не завжди викидую, якщо вони гарні. Потім використовую для примірки волоса. І так, беремо наш попапчик, надіваємо на голку, потім стягуємо на волос. Так.
Беремо стопорочок. Той стопорок трішки тут завеликий, у мене є ось такі міні-стопорки, але вони у мене вже закінчуються, тому вже не хочу їх відрізати зараз. Покажу вам, як для прикладу, ось такий стопорок, ну він трішки завеликий. Але для нашого випадку він підійде. Так, поправляємо резиночку, ставимо напроти жала. І все, друзі, от маємо тут три міліметри від попапа до резинки. Значить, волос ми зав'язали правильно. Ось такий, друзі, цікавий інструмент. Ще раз повторюся, що він не обов'язковий. Якщо ви будете в'язати поводки безпосередньо на рибалці, то він вам, скажімо, не потрібен. А якщо ви хочете собі заздалегідь нав'язати багато поводків і собі поскладати у свою поводочницю, тоді так, тоді ви можете собі десять, дванадцять, чотирнадцять міліметрів в'язати поводки до сорока. Тут від десяти до сорока міліметрів під великі там двадцяті бойли, під сніговики. Тоді так, тоді він потрібен і тоді ви собі його використовуєте для того, щоб нав'язати поводків наперед. Якщо, друзі, ще у вас залишилися якісь запитання, пишіть в коментарях, буду радий відповідати. Не забувайте ставити свої оцінки за відео. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба і гарних трофеїв. Зустрінемося!